Доброго дня! Я студент-психолог третього курсу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І сьогодні я хочу розповісти про те, де брати сили та як зберегти внутрішній ресурс.
Внутрішній ресурс – це фізичні та моральні сили, які потрібні для повсякденного життя і навіть трохи більше. Навіть у найскладніші часи важливо знаходити джерела, які хоча б на 1% поповнюватимуть внутрішній ресурс.
Є два способи, як поводитись із цим ресурсом собі на користь. Перший – це навчитися не витрачати наявний ресурс. Другий – тимчасово не включайтеся в ситуації, які безпосередньо вас не стосуються. Наприклад, у конфлікти і розмови людей, які вас оточують. Вони розмовляють між собою, а не з вами. Не виконуйте роботи, якої від вас не вимагають. Не витрачайте внутрішній ресурс на відстоювання непринципової для вас думки. Суперечки – заняття ресурсне тільки якщо за них платять. В іншому разі ви більше втратите сил, ніж отримаєте задоволення. Ви можете спокійно відійти від непотрібних розмов. Не ігноруйте свої фізичні потреби. Важливо ставити тілу запитання усвідомлено, з паузами, прислухаючись до відчуттів в тілі.
Відпочивайте. Наше тіло здебільшого відпочиває під час сну, а от мозок відпочиває в інформаційній тиші. Для нормального відпочинку зменшіть кількість спожитої інформації. Якщо видалася вільна хвилинка, відпочиньте. А це значить, залиште навколо тільки фонові шуми. Прямої, спрямованої в очі чи вуха інформації краще уникати. Відмовляйтеся від способів проведення дозвілля, які вас стомлюють. Приміром, від зустрічей із людьми, якщо ви перенасичені контактами за день. І взагалі запитуйте себе, чи хочу я насправді зараз нових стимулів – зорових, слухових, тактильних.
Наступний момент – це зберегти і накопичувати ресурс. Коли вдається зберігати ресурс на стабільному рівні тривалий час, ви можете його примножувати. А для цього
структуруйте свій час так, щоб спочатку враховувалися ваші повсякденні потреби, а потім справи. Намагайтесь регулярно отримувати нові позитивні враження, шукайте джерела навколо. Йдеться про те, щоб відстежити речі, явища й події, які наповнюють вас і при цьому не стомлюють. Ретельно підходьте до вибору кола свого спілкування і учіться оточувати себе людьми, з якими вам цікаво, і при цьому неважко спілкуватися. Піклуйтеся про себе фізично, вчасно звертайте увагу на біль, порушення в роботі організму, симптоми втоми нервової системи і звертайтесь по допомогу. Здоров'я – це основа всього.
І наостанок хочу запропонувати вам техніку інвентаризації для зняття стресу і спрямування свого розуму в більш раціональне сприйняття світу.
Огляньтесь навколо та уважно обдивіться приміщення, в якому ви знаходитесь. Повільно, не поспішаючи, подумки знайдіть зелені предмети. Переберіть їх один за одним, назвіть їх: зелений вазон, зелена кофтинка, ще один зелений вазон. Зосередившись на кожному окремому предметі, ви відволікаєтесь від внутрішньої стресової напруги, спрямувавши свою увагу на раціональне сприйняття оточуючого.